Сьогодні я покажу, як я відновлюю старий ніж тесак. Буде іржа, шліфування, полірування і заточка. Ножу років тридцять, використовувався на кухні, але давно лежить без діла. Розбираємо ніж. Зняття іржі за допомогою щітки, але це не дало результату. Далі за допомогою кутової шліфувальної машинки знімав слої іржі та старого металу. Спочатку груба заточка, камінь, далі на шліфувальному папері. За допомогою войлочного кола і пасти Гоя виконую полірування. Оскільки ручка мала поганий вигляд, роблю нову. Взяв залишки такої дошки.
Закріплюю ручки за допомогою гвинтів, заокруглюю краї за допомогою фрезера. Покриваю ручку масловоском. Такий результат вийшов. Якщо було цікаво, підтримай лайком і підпискою. Далі буде.